З двадцятого серпня в Україні стартував комплекс профілактичних заходів «Увага, діти на дорозі». Своєрідний місячник безпеки, акція триває до двадцятого вересня, проводиться щорічно і вже став доброю традицією. Літні канікули добігли кінця. Це означає, що на вулицях міст знову побільшало маленьких пішоходів. Аби нагадати дітям правила дорожнього руху при забуті за літній період, інспектори ДАІ провели в перші дні вересня уроки з правил безпечної поведінки на дорозі.
Сьогодні проводилися уроки з правил дорожнього руху. Діткам розповідалося, як правильно переходити дорогу, на які світло світлофора переходити. Ще раз нагадали, що не треба перебігати дорогу. Регулювальник на практиці показав, як треба правильно пересуватися по проїжджій частині. Дякуючи спільній роботі вчителів, вихователів та відділу ДАІ, зменшилась кількість Д Т П на дорозі з дітьми.
В дошкільному навчальному закладі «Монтесоррі» навчаються понад чотириста малюків, які з дошкільного віку ходять на спеціалізовані заняття, де їм розповідають все про правила дорожнього руху.
Ми маємо чудові куточки для вивчення правил дорожнього руху з малюками. Ми маємо майданчик, на якому ми можемо перебувати разом з малюками, справжніми пішоходами, водіями та інспекторами. Ми його створили спільно з будівельниками і надзвичайно задоволені з того, що маємо де займатися з малюками.
Підводячи підсумок заходу, співробітники ДАІ ще раз звернулися до дітей з проханням бути дуже уважним на дорозі, а діти, в свою чергу, пообіцяли не порушувати правил дорожнього руху.
Можна переходити на пішо... на зебру.
Розповідають правила дорожнього руху про те, як правильно їздити на дорозі. Коли я виросту, я буду працювати, возити людей на автобусі.
Коли красний, нам потрібно стояти, жовтий нам треба приготуватися, зелений руш.